Всім привіт! Зараз покажу, як зробити стікери для Телеграму у Photoshop. Для початку вибираєте зображення, з якого бажаєте зробити стікер. В даному випадку в мене це дерево, намальоване в техніці петриківського розпису. Вибираєте інструмент швидке виділення. Я виділяю дерево. Тепер копіюю його на новий шар, наближаю і ластиком видаляю зайве. Можна зменшити розмір ластика. Також є інструмент архівний пензлик, за допомогою нього можна відновити те, що випадково стерлося. Тепер перевірю, чи нічого зайвого не залишилося на фоні. Для цього роблю такий прямокутничок і дивлюсь. Ні, все там чисто, можна видалити його. Тепер зберігаю у форматі P N G, експортую на прозорому фоні цю фотографію. Тепер створюю новий файл. Розмір п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів, роздільна здатність сто п'ятдесят. Перетягую дерево на цей новий файл, зменшую розмір за допомогою клавіш контрол Т. Тепер дублюю цей шар, створюю дублікат, перетягую під низ, накладаю білий колір, це потрібно для створення обводки. Тепер фон залью в якийсь колір, щоб було видно зміни на ньому. Наприклад, в чорний. І тепер збільшую розмір, переходжу на шар копія. Ось така біла обводочка є. І знову тепер експортую, зберігаю в форматі P N G. Вже дерево на прозорому фоні з обводкою п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів. Переходжу у бот Stickers в Телеграмі, можна створити новий пакунок стікерів, а можна додати стікер до вже існуючого пакунку. Вибираю файл. Краще це з комп'ютера робити. Стискати не потрібно. Надсилаю, тепер треба вибрати емодзі, який відповідає наліпці. Наприклад, деревце. Ось так. Бажаю успіхів!